Що ж, доброго дня. У нас розпочався сезон вапняків. Підготовки дороги під бурячки. Сьогодні почали їхати перші машини з вапняком. Тут будемо кагатувати, потім перевозити і робити дорогу, щоб можна було нормально осінню вивозити буряк для подальшої переробки. Чувачок вже брезент змотав, зараз буде заїжджати, все штрипсує, все як має бути. Робота кипить. Машинка заїжджає. Така красива Сканія. Чотирьохосна. Гарна, красива машинка. Добре! От така штучка. Буде кагат, а звідси в подальшому вже будемо розвозити. Ставимо лайки, поширюємо, підписуємося. Кому подобається такий формат відео з напрямком на сільське господарство. Опа! Так. Все, дядько поїхав.